Скоро пологи. <gasps> Моторошно, руки трясуться, спина від поту мокра, ноги як ватні. А вона спокійно сидить в телефоні грає, а? Зламай систему. Розбуди свого кота першим. Стоїть бабулька на базарі, торгує помідорами. Велика табличка «Помідори з Чорнобиля». О, підходить покупець. Та ти що? Не візьмеш ніхто. Ой, беруть, милий, беруть. Хто для тещі, хто для зятя. На кордоні прикордонник туристу. Валюта, зброя, наркотики. Ні, дякую, можна кави. Петрович, ти не знаєш, куди у нас зі складу шість коробок енергетика пропало? Ні, не знаю. Може, їх сперли, поки ти спав? Е, ні, це виключено. Я вже взагалі два тижні не сплю. Ну, як учора у вас з Танькою було? Та, як завжди, тільки перейшли ближче до діла, як я заридав і вже не зміг зупинитись. Та чого, нерви? Ні, газовий балончик. Англійська сім'я збирається до театру. Уже таксі під хатою. Виходять, і тут кицька під ногами господарів щусь у хату. Чоловік повертається, щоб вигнати тваринку на двір. Жінка сідає в авто і виправдовується перед шофером. Мій чоловік повернувся, щоб поцілувати мою матінку. Нарешті повертається спітнілий, знервований чоловік і каже: «Це старе шмодло заховалося під ліжком, і я мусив витягнути її звідти шваброю». Мамо, а знаєш, скільки зубної пасти в одному великому тюбику? Ні, моя зайка, я не знаю. А, від ванної кімнати через коридор, на диван по стіні на стіл, між клавіш комп'ютера у смартфон, з перепливом на телевізор, по шторі на вікно, візерунком на холодильник, повз мікрохвильовку до балкону. Що? І ну і назад.
Пішла в аптеку по ліки, глянула на ціни. О, легше вмерти. По дорозі зайшла в ритуальні послуги. Глянула на ціни. Ого! І пошурувала назад в аптеку. Файного всім настрою і веселого дня!